Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, оскверняє людину, а те, що з уст виходить, те оскверняє людину. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Слово Боже допомагає нам пізнати свій внутрішній стан, пізнати правду Божу в нашому житті. І не тільки пізнати цю правду Божу, але також, щоб ця правда Божа принесла нам внутрішній спокій і радість від цього життя. Слухаючи початок сьогоднішнього Євангелія, усі люди, які чули про Ісуса, приносили своїх недужих і просили, щоб Ісус тільки доторкнувся до них, до краю їхнього одягу. Каже нам євангелист, всі ті, що підходили з вірою, вони одужали. Ну і зазвичай кожне зцілення Христове, кожна наука Христова, воно немов би йшло всупереч навчанню книжникам і фарисеям. Чому так? Тому що вони цей закон Божий, вони трошечки перемінили через заповіді Мойсея, і вони вклали таку Тору, що було тлумачення всіх тогочасних книжників, як вони бачили, що хотів промовити Господь до свого народу, і що було в можливостях і в силі цього народу виконати цей закон. От сьогодні вони так дорікнули Ісусові, що твої учні не миють руки перед їдою. Це було одне із вимог того часу. Але Ісус Христос їм конкретно вказує на четверту заповідь. Що ви зробили з тою заповіддю «Шануй батька і матір свою»? Чому саме Ісус Христос наголошує їм на цьому? Тому, що в тому часі був такий звичай, було таке передання. Якщо ти маєш старих батьків, і вони тобі вже є тягарем, то ти можеш за них внести певну суму в храм, і щоб їх доглядали, і ти звільняєшся від цього обов'язку. Щось подібне, як в теперішньому часі це є. Але каже Христос, що це є неправильно, щоб залишити своїх стареньких батьків на опіку чужинців. Чи вони будуть прикладати стільки зусиль і тої уваги, як прикладали батьки по відношенню до нас, як ми були маленькими? Напевне, що ні. Це буде просто зовнішня форма вияву, що от я прийшла, послужила, бо я є чужа людина, але мені заплатили. Ця подія десь переплітається в сьогоднішньому часі.
Скільки тих багатих, багато людей, які здають своїх батьків в будинки перестарілих. Та вони там мають належний догляд. Але так, як послужить рідна дитина, так, як поспівчуває рідна дитина, так, як зрозуміє рідна дитина, ніхто в тому не послужить. Тому Ісус Христос дорікає їм. Він немовби промовляє до них: зніміть цю маску, яку ви дуже надіваєте так часто в різних способах свого життя, в різних ставленнях цього життя, особливо по відношенню до Бога. Ісус Христос дає нам таке повчання, коли каже: «О лицеміри, добре пророк Ісая пророкував про вас, що устами ви мене прославляєте, ви мене поважаєте, але серце далеко від мене». Сьогодні в кінці закінчується це Слово Боже. Ісус каже, що не те, що входить в уста людини, осквернює її, а це, що виходить з уст її. Ми маємо на увазі, що це є пожива, тому що всяка пожива приймається через наш рот, наш шлунок, кишечник, і вона виконує свою місію. Все те, що ми спожили, воно збагатило, підживило наш організм. Це є страва земна. Але Христос каже, що осквернює людину те, що виходить з уст її. Ми дихаємо. А важливе, що ми промовляємо. Ми також даємо ту поживу нашому ближньому, коли вітаємося, коли спілкуємося, коли хочемо підтримати чи порадити, щось підказати. Це є ця пожива, духовна пожива, словесна пожива. І дуже часто кожне сприйняте наше слово, яке ми почули Слово Боже, і кожне сприйняте слово від нашого ближнього, воно також проходить через наш слух, через наш розум, через наше серце і наші уста. Дуже часто, коли ми йдемо до святої сповіді, особливо в часі Великого посту, перші слова, які каже людина: «Отче, не дотрималася посту, з'їла канапку, щось готувала маленьким дітям, попробувала молочну чи м'ясну страву. Десь там хтось мав день народження і виставляв, трошки пригощав, взяла канапку, там був сир і кусочок, тоненький кусочок ковбаси». Людина думає, що в цьому є гріх. Нема гріха. Але людина забуває, що вона з уст може вимовити: прокльони, обзива, гнів.
Всякі непотрібні речі, обмову, осквернення, очернення. Властиво, Господь говорить, що все це, що походить з серця людини, це воно має велику роль, важливу роль. І коли ми внутрішньо є спокійні, коли ми наповнені тим Божим Словом і тою любов'ю, ми ці слова і цю любов будемо віддавати іншим, тим, хто є поруч із нами. Тому стараймося, дорогі браття і сестри, не бути такими, як книжники і фарисеї, не ставити передання вище закону Божого, а щоб ми краще зрозуміли, завжди читаймо, завжди слухаймо, завжди роздумуймо і робімо так, як каже нам Слово Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!